Всіх вас вітаємо з четвертою неділею Великого посту. Дай Боже дожити до тої, до тої і до Пасхи теж. Так, браті і сестри, що таке страсть? Страсть – це страдання, так? Точно так. А тепер я хочу порівняти разом з вами страдання мучеників севастійських. Хтось читав життя їхнє? Так от я один момент тільки нагадаю. Декілька часів простоять, простоять майже голими на льоду на морозі. Треба пояснювати, що таке страсть, що таке страдання. Правда, не треба? Ми не розуміємо, але ми наближаємося до тайни розуміння. Тепер я буду порівнювати. А що таке страсть чревоугодія? Можна порівняти? Страсть мучеників і моя страсть чревоугодія. Можна порівняти? Я думаю, що нам трудно порівнювати. Але не раді тої страсті прийшов Христос, а раді моєї, значить, моєго чревоугодія, моєго сребролюбія, моєго блуда, моєї невоздержаності, гніву, завісті, недовольства, обиди, со, ропоту, судом, пересудом. Можна порівняти страсть із мучениками, і це все, що я вам назвав? Не можна порівняти. І ні в якому разі. Але Христос не за смерть мучеників пострадав, а за те, що я назвав. Значить, коли ми думаємо, а яка страсть більша, я називаю та, що в мені. Не та, що мученики перетерпіли, а та, що в мені. Тому що мученик Євстрафій, коли йому розрізали тіло на паски і здирали, він сказав, що радості моєї приділа немає. Значить, йому та страсть не мішала, йому те страждання не мішало. А що йому мішало? А йому мішало те, що було внутрі його. Так от, браття і сестри, коли ми подумаємо, що в нас тут, і попробуємо попросити Бога, аби Він нам відкрив. Він дуже милостивий, Він нам усього не відкриває. Він відкриває те, що на цю, на цю годину, на цю хвилину, на цей час і на цей день потрібно, щоб ми в душі своєї побачили. Всього побачити ми не можемо.
Але з другої сторони, преподобний Антоній Великий, коли Господь йому відкрив тайну душі людської, то він сказав, що красиво, що красивіше є, прекрасніше є, щось найдосконалішого на землі немає, ніж душа людська. Це з одної сторони. А з другої сторони, вона є такою обідраною, обкраденою, задушеною, що за неї потрібно було, щоб Христос постраждав, очистив, викупив. Викупив від полону рабства свого власного і від полону гріха. І викупив для чого? Щоб поставив перед собою чистою, святою, такою, як бачив преподобний Антоній. Що таке пост? Це є вправа для того, щоб наша душа була така, як бачив Антоній. Що таке воздержання? Це є вправа, за допомогою якої ми учимося собою керувати. Нам вже не треба собою керувати так, як керували собою сорок мучеників, які стояли голі на льоду. Нам не треба так? Чи якщо ми починаємо боротьбу з своїми страстями, то ми розуміємо, що другий раз нам і сили не вистачає боротися так, як боролись тоді і вони. А тому, Господі, Ти все бачиш, які ми є. Поможи нам, щоб ми достойно боролись і перемагали, боролись і очищались, боролись так, щоб нам Господь простив. Він і сьогодні нам простив, бо дозволив, аби багато із нас сьогодні причастилось. Всіх вас вітаємо із цим великим тайною очищення душі і тіла, тайною єднання Бога з кожним із нас. Спасибо вас, Господі!